І з Косогорова, і кругом пасовища позабирали в людей. Забрали під свої нужди. І людям тепер треба гнати за 3 кілометри корів, щоб вони попаслися. А потім ще додому, а потім ще з них хочуть, щоб молоко дали.
Як давно це сталося?
Ряд махінацій попередньої влади. Ця перефарбована регіоналівська більшість знову згуртувалася і почала тиснути на призначеного президентом Порошенком голову райдержадміністрації, намагаючись повернутися до влади. І перше питання, через яке ми сьогодні тут зібралися, озвучить, я би сказав, навіть видатний юрист, людина, яка розуміється на законах. Я запрошую до слова Володимира Івановича Підопригору.
Буду говорити, щоб краще було чути. Як на мою думку, чому ми взагалі тут зібралися? Знаєте, життя йде вперед, і люди, які відносились до партії регіонів, вони нікуди не зникли. І, звичайно, вони відсторонені від влади, вони відсторонені від того, щоб украсти, щоб положити в карман. А люди привикли, вони зароблять, йти на роботу, копати яму, сапати там і так далі, будувати. Це важко, очевидно, чи головою працювати, думати. Легше всього вкрасти з бюджету гроші, або вкрасти землю, комусь продати і так далі. А зараз вони відчувають, що можна і це якось до цього долучитися трохи. Тому ми зібралися тут для цього, щоб перешкодити і нагадати їм, що не варто цього робити.
Ви сумісник, через це я вас кілька разів бачила, зараз
Ні, а що ви не знаєте Митрофаненка? Ви що, я ж вчитель року, ось Кіровоградського району, області, ось кандидат історичних наук.
Я тільки з вересня місяця працюю в Кіровоградському районі.
А, тобто ви
Через те, що мене були звільнили в 2010 Звільнили за прогул.
А вас за що звільнили, скажіть?
І поновили судом, я була поновлена на роботу.
За прогул. Судом були поновлені, да? А чим вас конкретно Крамаренко не влаштовує, мені цікаво просто.
Мене не влаштовує Крамаренко, мене буде влаштовувати будь-яка людина, яка буде виконувати чесно свої обов'язки, а не так як по Володимирівській школі і так як адміністрація, та зараз займається прокуратура. До речі, сьогодні прокуратура, районна прокуратура повинна надати відповідь на те, чи вбачається кримінальна відповідальність за розхищення державних коштів.
Ви за Крамаренко чи ні? Лідія Івановна, ви за підтримку Валеріївни чи ні?
Я нічого
Не що ви тут? Так ззаді вас плакат же висить, ви змішали все в одну кучу.
Лідія Івановна, люструвати мене треба. За відставку Крамаренко. Я не бачила Крамаренко.
Ви всі, хто приходив, така в нас система, хто приходив до влади, змітав усіх. Змітав і ставали нові.
Назвіться, будь ласка.
Володіна Варвара Миколаївна, Калинівка, депутат районної ради. Що депутати районної ради не роздають землю. Ми тільки голосуємо за грошову оцінку, яку вже дає держава. Кадастр вже дають.
Ну дивіться, скільки людей прийшло, і вони говорять про те, що вони не мають пасовища у селі.
Ми на сесії піднімаємо ці питання. І коли в нас іде ось грошова оцінка, стає сільський голова і каже, що да, ця земля обробляється, просять внески в сільську раду, прошу проголосувати. Тоді депутати голосують. А без цього, без слова сільської голови, депутати району не голосують. І не дають навіть цю грошову оцінку. Хоча документи людей вже всі готові.
Скажіть, а з якого ви села?
Калинівка.
А в Калинівці є такі факти, коли люди не мають доступу до пасовища? Ну, коли віддають землі невідомо кому у вашому селі?
Хотіли б сучасні люди держати худобу, той знайде де це робити. Я якщо держу, то я пасу. Мене його ніхто не забирає це пасовище. Я за городом прибуваю.